Найбагатший чоловік у Вавилоні – це класична книга про фінанси, написана в 1926 році автором Джорджем Клейсоном. Основна ідея книги в тому, що фінансовий успіх полягає в простих, але важливих принципах, які можна застосувати в житті. Ось ТОП-5 корисних фінансових порад з книги «Найбагатший чоловік у Вавилоні». Пункт 1. Платіть собі першим. Зберігайте щонайменше 10% свого доходу. Нехай це стане першою вашою витратою, перш ніж ви витратите гроші на що-небудь інше. Пункт 2. Інвестуйте свої гроші. Вкладайте свої гроші в рентабельні проєкти, які забезпечать вам стабільний дохід у майбутньому. Не зберігайте гроші під подушкою. Пункт 3. Не позичайте гроші без обдумування. Якщо вам потрібні гроші, попросіть позичити у людей, які вам довіряють, і укладайте угоди з умовами, які ви зможете виконати. Пункт 4. Не ризикуйте занадто багато. Не інвестуйте всі свої гроші у один проєкт. Розподіліть свої інвестиції на кілька проєктів, щоб зменшити ризик втрати всіх ваших грошей. Пункт 5. Навчайтеся від інших. Отримуйте поради від успішних людей, навчайтеся від їх досвіду та використовуйте ці знання, щоб досягти фінансового успіху в своєму житті. Отже, фінансова грамотність – це не про те, скільки ви заробляєте, а про те, як ви зберігаєте, інвестуєте та використовуєте свої гроші. Навчіться правильно розподіляти свій дохід, щоб досягти фінансової стабільності та успіху. Ці прості, але важливі поради можуть допомогти кожній людині зробити кращі фінансові рішення та досягти успіху у своєму житті.